Сьогодні в нас адреса, де було замовлено встановлення балконного блоку із профілю WDS та збиття бетонного порогу. Порог, як ми бачимо, вже бетонний збили. Проєм підготував майстер, монтажник. Ось показує, що вже все підготовлено до монтажу. Конструкція — це балконний блок, нагадаю, двері з вікном, де конструкція вікна і дверей скручується між собою через спеціальний з'єднувач, стикуються, щоб ніде не було продування. Монтажник показує, що вже встановлені всі монтажні пластини. Нагадаємо, пластини ми використовуємо 1,5 мм. Кріплення до стіни йде на 2 дюбеля. Бачимо, конструкцію вже встановили в проєму, виставляють відносно лазерного рівня, щоб все було чітко і рівно. Бачимо, конструкція закріплена, продута монтажна піна. Показуємо вже майже завершений варіант, коли стулку навісили, підвіконник встановили, зараз покажемо трошки ближче. Ось так от виглядає. Це підвіконник Kraft клієнт замовив. Двері у нас поворотно відкидні з фурнітурою Maco, тобто відкривання та мікрощільове провітрювання йде в базовій комплектації. Як ми бачимо, анкерна пластина або монтажна закріплена на 2 дюбелі. Ось такий об'єкт у нас був.